Поки в мене прання пралось, серіал дивилась, то одним оком читала ж і повідомлення. Ну, ваші повідомлення, і з деяких повідомлень, коротше говоря, <laughs> диву дивувалась. У мене є одна підписниця, вона вже давно мені пише. Ну, то я нічого не роблю, у мене чоловік все робить, я вже на, на городі нічого не роблю, і там не де нічого. Ну, коротше, ну зовсім нічого людина не робить. Ви, мабуть, тільки гроші заробляєте. Ну, спасіба і за це, хоч, хоч це розуміє, що я хоч що-небудь, хоч, хоч гроші заробляю, і то добре. От. Ну, а це вже за машину там таке понаписувала, що я, я, ясне діло, в неї пару запитань там їй підкинула. Чекаю відповідь. Я все культурно. Ну, а тоді ще й не культурно напишу і заблокую. Я, може, й не буду некультурно. Ну, треба ж і написати, і нагадить, і, і все треба зробити. Чогось так нашим людям здається, якщо одна машина є, значить, другу вже ти не маєш права мати. А чого? Дід на одній їде, я ззаді на другій. Ну, ну чого б і ні. Ну. Мене ніхто не хотів обідати, але обідали. <laughs> Але обідали. Я їй більш нічого не написала, лише заблокувала. От і все.